Що, хоч менший розмір собі пошли, милашка моя?
Да, костюм хочу на размер меньше.
Здрасте. Красотуля. А ви що, закриті? Ні, двадцять два сорок.
Ты знаешь, что мы в такую погоду к тебе приехали вообще?
Я уже думала, они даже вас и не ждать.
Та ні, ну що ти?
Какие люди обещали, значит, приехали.
Опа.
Дайте вас хотя бы обниму.
Привіт, моя красотка.
Обещали, значит, приехали.
Так, дівчатка, дивіться, це оті светерки. Так, ми ножки витерли, тут чистота і порядок. Здрасте. Здрасте. Так, Альбіночка, який ти хочеш костюм? Альбіночка взяла собі костюм.
Есть костюм, то, что я хочу?
Я вот у тебя
Щас, ді.
Да.
А ну покажи, Альбіночка. Дівчатка, він обалденно класний костюмчик. Ти на менший розмір, да, взяла?
Он реально классный, он реально
Да.
Який?
классный.
Икс тебе.
Я его померила прям вообще.
Огонь, да?
И холодок вот этот вообще просто.
А холодок є він, щоб показати його?
Есть, и еще будем получать очень много.
Так, холодок, дівчатка, я... дивіться, це холодочок, я тут собі теж такий хочу. Но мені треба елічка, да?
Да.
Дівчаточки.
Та ні, вам менше, ви вже геть худенька.
Елька, думаєте, буде на мене? Дівчатка, це холодок.
Дивіться, який цей гарний.
Ні, холодок взагалі обалденно класний. Це Альбіночка, ти... Дівчатка, за оцей комбез я вам говорила. Я, звісно.
Там є на, на мені виставлено. Гарно, да?
Я ж, я ж бачу. А який це розмір?
У мене навіть немає такої талії, як там.
А на меня нет костюма?
А який це розмір?
Є.
Це Елічка, це він, вони йдуть S M L.
А я в ельку можу не влізти в цей.
Чого?
Чого?
Він просто на високий рост, єдине.
<laughs> Да.
Ви, може, влізете, а бачите, тут оці фігні.
Отут надо буде. Ось,
Оці.
Оці штучки,
бачите?
Да.
Да, через пальчик.
вони, а як вони засті... А, через пальчик?
Просто на палець одеваем і все їх.
Ага, оці штучки, да?
Угу.
А оці штанишки. Их уже, конечно, разобрали, но
І це, подожди, що це підв'язується?
По чому дев'ятсот?
мы ждем на
Зараз, дівчатка, це комбінезон.
Ну, це регулюйте як хочете.
четыре триста.
Його треба поміряти просто вдома.
Як хочете, так і
Ну, він вообще... І цей бачу, теж, це теж дуже класні.
А то тоже ветровка вон та?
Да, это плащ.
Боже, тут що хоче, дівчатка.
А, это плащ.
Это плащи мы получали.
Так.
Зараз оці, да? Де, ото чорний?
Ба- Балансяги, да.
А я видела,
Ага.
Ой, чи нельзя говорить, може.
там футболку ты получила, или это ты ста...
Так, Альбіночка, що ти собі? Дівчатка, як оцей комбінезон? Він такий класний, він тут, він зав'язується як? Аліна, як він зав'язується?
А як хочете, так і регулюю. Можна назад.
Да, дивіться, його можна вот так вот.
Ты себе хочешь?
Да, пару раз.
Да, да. Я поняла, да, да. А ви знаєте що? Я думала, я кажу, Альбінки, так е, на дворі така погода, вона мені каже, я з тобою їду. Я кажу, ти не знайдеш, вона каже, найду. Да, милая моя? Що ти дивишся? Дівчатка, дивіться, які кольори є.
Алина, а такого нету на меня костюма велюрового?
Таких сапорчик у мене вони чорні з білим, зараз такі є.
Алина.
Потім уги. Який ти хочеш? Покажи.
Она говорит, что нету на меня размера.
Покажи.
Сильно маломерка.
Ага, теж красивий костюмчик.
Він очень маленький.
А штанішки, які, які, які маленькі, які там, до якого розміру вони йдуть?
Вони дають селечки, но вони очень маломерять.
Очень маломірі, да?
Да.
Ну вони хорошенькі.
А ну-ка, я... А нету велюрового никакого на меня костюма?
Альбіночка, той кульочок ти що вже поміняла, той вже лишай. А біль, о, а що це за велюр? А, а ну покажи, за мені оцей.
Це вельвет очень красивый.
А ну покажи мені.
Есть еще
А де той, що я казала, що я хочу, якраз на день рождения йду? Де той, що я казала, що я хочу?
комбез.
Да, дівчатка, дивіться, велюровий класний. Це вообще класний очень.
Це, це вельвет очень новенький. Здесь качество, і він тепленький.
Да, да. Ага, девочки, вообще класний. А де той, що я казала, що він?
Вот, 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 вот комбез.
Сейчас, девочки, я знайшла, я вчора...
На мені, да, був?
А я тобі... О, а я зробила тобі скріншот і кажу... Щас. Так, чорний, ага, тут, ну теж вони з резиночкою, да?
Да, просто резиночка. Там манжетик, а тут іде просто как резиночка.
Тоже хорошенькі. Ага, і карманчики я люблю, такі теж, щоб були. Ці кармани, кармани мені нравляться, такі квадрати, теж красиві. Красиві. Це йде троєчка вместе з жилеточкою, да?
Да.
Ага, а які ти там холодочки ще будуть, да, ти говориш?
Да,
Дівчатка, ці холодки, а ну ще раз покажи мені, Аліночка, холодочок, дівчатки.
только начинаем по холодкам.
Альбінка, ти вже взяла собі холодочок?
Да.
Да. Ти задоволена?
Да.
От дивіться, ще раз вам його показую, дівчатка, він взагалі класний.
Вот эти. Осталось только S M L-ки. X L вже немає.
Да, ну длину в будь-якому випадку треба буде підрізати, тому що вони йдуть по росту.
А ще будуть з, э, с другими значками. Оце очень красиво, да.
Це теж холодочок, да? Угу. Тут дуже-дуже.
Качество тут обалденное.
Альбінка, ти його мірила?
Да.
Ти який собі розмір взяла? Ікселечку? Що ти світерочки дивишся?
Я хочу Ксюше.
И вот такие осталось в шоколаде тут.
Ага, теж красиве. А ну вище кофточку покажи. Тоже дуже красивий шоколадний. Це холодочок, дівчатка. Ага. Ой, я дивлюся, у тебе боді всякі різні.
Шикарный.
А ну покажи мені всякі різні боді. Бо це теж, знаєш, дівчатка. А ну.
Завязывается вот так бомбером.
Угу.
Так вот спереди пуговки.
Красивий дуже.
Очень красиво. Это тоже он.
Угу. Такі всі вони необичні. І ти багато джинсів бачила, получила, да?
Да.
Ну, піджаків мільйон двадцять. А ну, пролистай так ось, покажи мені ці джинсики. По... Так, це що в нас з змієчками? А ну?
Це лавешка. Это так вот Есть разные, да.
Розміри теж всякі різні, да? Да, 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 да. Ці ми вже бачили. Давай, покажи мені ці. Угу.
Ну, це вже, вот ми получили вже весну.
Це весна вже, да?
Це такі хулігани прям.
Угу. Угу.
Це вже весна.
Це все весна з високим, це висока посадочка, да, йде?
Можна високо, но можна і на бедрах вообще. Вони такі тут.
Ага, ага, хто як любить, да. Ну, вибір дуже великий.
Вот эти, це вот новенькие тоже красивые очень.
Угу.
Тут кожана іде така вставочка.
Угу.
Вот эти очень красивые.
Угу. Та, ой, да, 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 теж класні. А такі, як я в тебе взяла.
Есть пиджак еще рыжий под нем.
А скажи мені, отакі, як я в тебе. Ага, це піджак. Ой, прямо костюмчик вообще класний. Так, дівчатка, ну бути на сьому не зайти до Лалкоті, це святое, дівчатки. І я бачу таке обалденне пальтішко. Альбін, подиви, яке платічко красиве. Пальто.
Красиво, да.
Дуже. Став мілашками. Дівчатка, воно просто обалденно класне, воно є в кольорах, дуже воно мені йде.
Тебе идет.
Е, це йде. Який це м'ях, Льолечка, моя рідна?
Это песец, натуральный песец.
Пісець, моя рідна. Пісець. Дівчатка,
И идет испанский кашемир и вязка.
ага, девочки, це значить іспанський кашемір і в'язочка. Девочки, воно обалденно класне з пісцом. Воно є в кольорах. Лялечка, дай мені ще другий поміряю.
О, сейчас, секунду.
Дівчулечки, воно просто неймовірно круте. Я вам навіть не можу, камера не передає того, що я вам хочу зараз передати. Ну, я хочу сказати, що Світуля, ви знаєте, вона вміє удивити, Лялечка.
Ну да.
Ти моя трудяшка. Я скільки ти спиш? Ти спиш взагалі?
Да.
Я кидаю сторіс в шість часов і вже йде отметка. Представ, ця дитина. От молодець. Боже, Світульки дуже повезло з тобою.
Умничка, молодец.
Ти молодець, правда. І чуть що сразу в неї телефон. Вона, вона така, вона як я, да? Хтось заговорив телефон.
Это только сейчас, я просто не ожидала, я бы тоже с телефоном стояла.
Любочка, ти моя рідна, не ожидав, не бачила, да, сьогодні? А ми сьогодні случайно, це благо. Так, піджаків, звісно, тут мільйон двадцять п'ять. А ну покажи мені. І джинси теж.
Дивіться, які красиві. Це спинка.
Ага.
Це вообще просто вау. А качество, вы только потрогайте, яке качество.
Угу. А джинси давай під них, під цей піджачок. Дівчатка, тут джинсів, звісно, мільйон двадцять п'ять. Ага.
Які джинси подобрати.
Любі джинси. Джинсів дуже великий вибір.
Дивіться, які ці красиві.
Угу.
З платочком. Платочок можна і на сумку.
Угу.
Гарно.
Піджачок, це, виходить, це так, це в нас вперед, то в нас зад. Зад відкритий йде, да?
Да. Зад открытый, да.
Дівчатка, дивіться, який клас. Джинсики, так, йдемо.
Вот эти с платочком, с камушками, что сейчас
Ага.
Вот этот пиджак, конечно, бомба.
модно.
Який цей?
Вот это, да.
Да, да, цей піджак дуже класний, дуже, да.
Очень круто, я видела на тебе, да.
Он есть еще в белом. Таком, не в белом, в молочном.
Ну, от бач, коли він висить... Ой, вообще класний теж, дівчатка.
А як ти думаєш, цей піджак під цей костюм?
Ну, м, надо мерить под черный, скорее всего.
А? Під чорний.
Он, скорее всего, под джинсы будет красиво.
Под черный, да.
Під джинси?
Очень красивые вот эти пиджаки.
Узкие джинсы будут вообще.
Если красива спинка, можна,
Эти с разрезами.
Ага,
щоб була
Ой, круто.
це з розрізом, да, піджачок?
Его снимем. Очень красивый.
Я прям влюбилась. Мне очень понравился.
С- е, Це в нас що? О, це от ручка така, да?
Это ручка, да, вот так идет.
Да.
Вот он в белом, в черном и в шоколаде есть.
Ага.
Смотрите, какие красивые.
Вот, а ну покажи чорний і шоколадний сразу.
Так, смотрите, черный и шоколад.
Вони всі красиві. Щас же ж, да, і ручки такі, слухай, так прямо придумано оце.
Да.
Во. Рука така рвана, вообще.
Да.
Це, би- це спинка закрита в ньому, да, все йде?
Очень красиво. Да, в этом да. Тут руку можно высунуть, будет вот так вот торчать, либо красиво разрез.
Угу. Супер. Так, а це, що я бачу, білий з, з коричневим, вот піджачок теж.
Угу. Окей?
Да, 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 теж.
Это один остался маленький вот он.
Один маленький, да, він з поясочком іде?
Да, с поясочком. Тут кожаные вставочки идут. Очень красивая фурнитура.
Угу, красивий.
Да.
Та вони всі по-своєму красиві.
Да, вот очень красивый вот этот пиджак. Вот это
Та я не знаю, вони всі красиві. Цей з молнією теж. О, угу, угу.
вот цей с молнией очень красивый. Тоже обалденный.
Да, да, це очень. Та вони всі красиві. Я хочу сказати, що воно висить на вішалці, це одне, але коли от на тобі я побачила той, ос- той з цим. Ага.
Оцей, цей бомбером.
Так, покажи мені. Так, це що у нас? Наборчик, да, йде? А ну, да, візьми, Аліночка, його в руки.
Да, красиво.
Це що йде кофта з платічком, да?
Це йде плаття длинне таке, в едином размере, тянется він красивчик.
Ой, супер класне. І що до нього йде накидочка?
Вот, да.
Дівчатка, дуже круто, крутий. Очень.
Кардиганчик. Очень красиво.
Вони в одному кольорі.
Да, только цей шоколад.
І вони в одному розмірі, вони тягнуться, да?
Да, самый-самый модный.
Ну, дівчатка, то, що, опять же кажу, то, що воно висить, це воно.
Очень красивые вот эти тройки.
На троєчки, да?
Да.
Ой, супер. А ну, а ну, штанишки покажи мені.
Сейчас еще штанишки покажу.
Ой, світер такий класний. Дівчатки, вообще дуже красивий. Зараз покажемо вам штанишки. Це від наборчика, да? Це йде троєчка, жилетка, курточка.
Да. Да, це не сильно дешево, но зато красиво.
Ну, зато тут якість, дівчатка, тут якість.
Да.
Диви.
Видите, як красива ножка, да?
Манжетик, це дуже хорошо. Угу. Боже, він такий приятний в ручках вообще, дуже класний.
Есть еще с черным, очень красиво.
Ага.
Покажу вам. Красоту таку. Вот есть с черным.
Ага, ще з чорним є теж красивий дуже.
Вот так іде кофта под горлышко.
Ага, чорний, да? І штанішки такі з манжетиком, да?
Да.
Так, дівчатка, ну ви розумієте, бути на сьому і не зайти до нашої Світулечки Ланкотті, це то саме, що не бути тихо. Тут іде, напевно, зйомка, тут примірочна, моя красотулечка. А Світульки, напевно, нема. Здрасте, здрасте. Моя рідна, здрасте. Красотулечка, ти що одна? Ідемте, дівчатка. Тихо, подожди. Ти що одна, лялечка? А Світулі нема, да? Добрий день. Красунечка, добрий день.
Красотка наша.
Що ви тут навибирали, красуня моя?
Еще ищем, меряем, меряем.
Ой, тут такий вибор, слухайте, великий вообще.
Вы как выглядите, Снегурочка, Снегурочка, красотка, супер.
Спасибо вам велике. Спасибо.
Мы все наблюдаем, вы супер, супер.
Спасибо вам велике.
Вы такое вдохновляете нас, молодцы, супер, красотка.
Спасибо. А ваш, а ваша підтримка, ви знаєте, як мене вдохновляє?
Вы просто не обращайте на плохие комментарии, мы вас любим, ценим, вы молодец.
Спасибо. Спасибо вам велике.
Так что вы супер, хорошая вы.
Спасибо.
Э, так э, объяс- вот вы всегда на такое плохо на душе, это все летит ночью.
Ну, вы так э, посмотришь, думаешь, боже, да это все, проснулись. И э, с правой ножкой.
Да, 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 да.
Молодцы, очень.
Спасибо вам велике. А я прийшла до Світульки, он до- а Світулечки нема.
Она сейчас будет уже.
А вона вже буде, слава Богу, дванадцять сорок один. Е, буде вона. Ми в магазин підемо, хочу плаття, в неї дуже великий вибір платтів там. Тут теж, звісно, є, але там. А де це в горошок?
О, горошек. И я смотрела вчера
А ну покажи.
Костюмчик, да?
тоже. За...
Да, да, да. Та ви що, він, ви знаєте, він просто, я в нього влюбилася. От я в той горошок у неї влюбилась. Покажи мені, красотулечка. Але його треба ще, ви знаєте, міряти. Його треба міряти.
Он, конечно, вообще.
Дівчатка, дивіться на цей горошок, він просто обалденно класний.
Горошек.
Дуже. А ну юпочка, юпочка, така плісіровочка, дай де? Давай, моя красунечка. Ага, супер класний. Дуже. Дівчатка, я ж теж он до цибулиночка. Ви бачите, що це ж жилеточка теж нашої Світулечки Ланкоті. Ця шапка, дівчатка, я ще раз вам хочу показати, тут іде пісець, потім іде кашемір. Е, Який це кашемір, ти сказала? Зайка? Іспанський?
Да.
Дівчатка, я зараз другий цвіт одіну, але вона дуже крута. Камера не передає. По-перше, знаєте, дорого багато, вона дуже смотриться красиво. Ну, я хочу сказати, що Світуля, вона вміє удивити нас, дівчатка. Так, дівчатка, дивіться, я вділа тепер в другому кольорі. Вони є три кольори, ще ще є чорна. Це йде кашемір, це йде пісець, іде така груба-груба в'язочка. Дівчатки, воно дуже красиве пальто, і камера не передає то, що я вам навіть хочу зараз сказати. Ну, дуже гарне. По-перше, воно таке необичне. Дивіться, воно йде, бачите, рукавчик свободний, і рукав йде три четверті. По-перше, подивіться на цю в'язочку, дівчатки, ну воно сказати, да, крас... Моя красуня! Моя красуня! Привіт, Наталочка, ти моя зірочка, ти моя. Ну, ти красотка, Наташка, ти завжди красотка. Я хочу сказати, диви, ну коли б я тебе не побачила, ти, ну от макіяж, вещи, от все тебе со вкусом, ти умничка.
Я ложусь с ним и стою.
Любочка моя, я вже наміряю, диви. Так, дівчатка, одіваю тепер чорне. Чорне, звісно, ви бачите, вони всі по-своєму різні. Но я хочу сказати, Наташка, то, що де саме перше було? Де було саме перше? Да, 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 воно всі красиві. Це йде чорне, це йде кашемір, це йде пісець і груба-груба в'язка. Дівчатки, дивіться, є такий колір. Подивіться, він дуже, бачите, от воно висить, воно, да, одне. Ну коли ви його, да, Наташка, от скажи мені, от коли воно висить на вішалці, це воно одне. Ну коли ви його одіваєте, це дуже дуже красиве, воно дуже, от, дівчатка, от прям дуже красивеньке. Чорне, звісно, теж, це класика. Це завжди є класика, але вони, ну, не похожі, не зрівняти. Ні з одним. Подивіться, я, по-моєму, це саме перше одівала. Це було перше. Дуже-дуже. Наташ, необичне, понімаєш, воно таке легеньке. По-перше, в нас іде весна впереді, дівчатка. Що нам потрібно? Під низ даже вділа якусь юпочку, штанішки. І подивіться, оце пальтішко. Дуже класне. Значить, це йде пісець, кашемір і е, к- е, в'язані карманчики. Дуже красиве, дівчатка, дуже.
Ключи.
Моя роду, здрасте.
Ну, мілашка моя, ну, мілашка, ну давай. Так, дівчатка, значить, дивіться, вже коли ми зайшли до Світулечки, дівчатки, получила вона норку, е, нову норочку. Світуль, це що в нас іде, пісець на воротничку?
Нет, нет, это бургузинский соболь. Это соболь, а это, а это у нас скандинавская норка премиального качества аукционная.
Бургузинський соболь, да, дівчатка? Угу, дівчатки, ну вона, звісно, дуже така гладенька, класненька. Плюс ці тапотулі, що в мене зараз на ножки, це вони в Світульки є теж в продажі, да, Світочка?
Да, пе- такие, на меху. На меху.
Я хочу сказати, що я в них теж, я стою як боса в них, ну просто боса. Дівчатки, значить, це в нас іде, а, чорні ще є, давай чорні.
Да, сейчас черненький дам.
Світулька. А чорні без меха йдуть, да, Світуль? Чорні йдуть без меха, дівчатка. Теж дуже класні вони вообще.
Ой, черная красивая, да. Черная красивая.
Вони всі красиві, Світулечка, і вони є в розмірах, дівчатки, подивіться, от просто в мене темні е, колготи. Бачите, які вони на ножки? Це тапотулечки є такі, і є в нас, зараз я вам дві пари покажу. Так, мої красотулі, давайте. Дивіться, є отакі обалденно класні. Бачите, вони йдуть теплесенькі на міху. Ці йдуть без меха, і ще одні, подождіть, подача ще одних іде. Це теж йдуть теплесенькі, вони дуже, ой, вони дуже теплі, Світка, дуже, прямо геть теплі.
Да.
Світка, це що, це теж, боже, вона така класна дівчатка, вона така приятна до тіла. Це нові в тебе, нові моделі, да?
Это новый-новый, только
Это, это, не, это, с- это как шаль-воротник, это то- только
новиночка.
Е, Дівчатка, значить, це новинка.
вышло.
Ви бачите, шаль-воротничок, вона йде з поясочком. Поясочок отаку ми зараз зав'яжемо з вами.
Да, можно завязать, а можно, в принципе, его и как пиджачный вариант делать. А если под юбочку, то уже будет нарядный вариант. Вот такой вот.
Ага.
О.
Да, дівчатка, так, е, Світулечка, ще раз скажу, це за норочка, це буде...
Это у нас идет скандинавская норочка, очень красивый цвет, мукамус, карамель в этом году особенно актуален, поэтому и шалевый воротничок.
Угу. Воротничок такий, да, воротничок, ви бачите, такий шальовий. Ну, красива, вона дуже гарнесенька, така необична. Так, Світуля, це такий, це друга?
Да, тоже видишь, английский воротничок здесь идет, удли- более удлиненная, там более укороченная под юбочку.
Угу. Угу. Так, ще бачу біленьку, щас.
И, конечно, это нарядочка Шанелька.
Так, Світуля, скажи мені, це вообще така вона прям ніжна-ніжна.
Вообще красиво. Да, цвет потрясающий.
Це теж нова. Тут іде англійський воротничок, це теж дуже класненько. Такий три четверті рукавчик, да, йде, Світуль?
Да, да, и видишь, длина хорошая.
Дівчатка, дуже великий вибір у Світулі шуб. Тим більше зараз ціни такі на шуби, да, Світуль?
Да, сейчас это у нас, э, да, это Black Lama, Black Lama.
Шубка. Ти об'ясняй, блеклама, я ж не понимаю. Наташка, що таке блеклама?
Это премия качества. Это уже самое-самое лучшее. Она, видишь, она блестящая, она велюровая идет такая.
Угу.
Да, это считается
Це йде з англійським воротничком, да? Вона відкривається така, да?
английский воротничок, да. И есть у нас э, с английским, и есть у нас, видишь, с капюшончиком.
Покажи. З капюшончиком, да?
Да, капюшончик, здесь пущенный рукавчик, накладной карманчик, и впереди немножечко она укороченная, сзади длин- длинная.
Угу. Угу. І такий пошив красивий у неї ззаді такий, да?
Тоже вот такая красивая, очень стильная, да, красивая выкладка.
И покажи на себя еще тоже.
Да, и, конечно, вот на мне сейчас шалевая, это уже двадцать шестого года коллекция, получили шалевые такие красивые модельки.
Угу. Ну, понятно, що ж ти в двадцять шостій колекції ходиш.
Ну-ка.
Що ж ти будеш у двадцять п'ятій ходити, Світуль?
Да, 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 конечно, что двадцать.
Наташка, ти в якої колекції ходиш, Наташка?
Я такая строгая.
Она тоже у нас двадцать шестой коллекции, да.
Я строгая в этом плане. Я люблю классику, да.
двадцять шосте?
А я такая, просто надо.
Да, да, да. Она любит классику, английский вариант.
Я такая.
Такие шубки у нас во всех расцветочках есть, кстати.
Отакі, як Наташка, да? А вона
Да,
Э, у нас
красивенька.
красивая.
есть цвет соболя, еще какой?
Цвет соболя есть.
Кінця января йде акція?
До конца января идет акция на коллекцию двадцать двадцать пять, потому что мы получили уже коллекцию двадцать двадцать шесть, и на двадцать пятого года коллекцию мы делаем скидочки от десяти до двадцати процентов.
Ага. Хорошо. Оцю, як я вділа, це яка в нас?
А это у нас коллекция двадцать двадцать пять, хорошая.
Це двадцять двадцять п'ять, і на неї буде, дівчатка, скидочка.
Да.
Ну, вона дуже красивенька, подивіться.
Е, Я ж кажу вам, камера не передає того кольору, що я вам хочу сказати, ну воно в будь-якому випадку видно. Так, дівчатка, це щось нове, Світ.
Это новая, да, такая стильная, да.
Це нова шуба, таких я ще взагалі не бачила. Це що йде?
Скажи, стилять.
Теж норочка, з чим це воно? А це що за мех на карманчиках?
А это у нас идет, э, песец, да, и норка. Очень красивое сочетание, необычная такая моделька.
Ну, це нові, нові вони в тебе, да?
Новая, новая, да, моделька. Смотри, какая хорошая длина.
Це нові, дівчатки, модельки, вони теж, да, і длина хороша, і поясочок, і взагалі, бач, і казалось би, кажуть, поясочок повний. Да нічого він не повний, дівчатка, подивіться, яка вона хорошенька. Ні, ну вона взагалі класна, така необичненька, да?
Да, это новая моделечка такая, ничего.
Угу.
Э,
Так, дівчатка, на мені норковий світер. Світуля, тепер объясни, що таке норковий світер?
а, но это как автоледи полушубок для девочек, кто за рулем. Очень удобно.
Угу.
Спущенная линия плеча, вы видите, манжетик. Есть, конечно, база классика черный, модный в этом сезоне графит. Конечно же, колотый лед, красивая расцветка. Также мы получили молочный, девочки, кто долго ждал. Молоко тоже приехало. Ну и, конечно, такой нежно-нежно-серый. Посмотрите, какой красивый оттенок. Девчонки, расцветок еще есть изумруд, еще есть мокка-мусс, карамель. восемь расцветок норковых свитеров.
Восемь розцвіточок. Це, да, норковий світерочок.
Ну и, конечно, красный, как мы светили.
А красний у нас в тренді, дівчатка. Ви знаєте, що красний ми повинні завжди з вами одівати. Ні, вони всі, всі красивенькі, Світ.
Все красивые, да.
Всі, всі по-своєму красиві.
Если, допустим, темно-серый, конечно, можно вот костюм, то темно-серый, допустим, графит. Если светло-серый костюмчик, светлый, ну и белый, черный, красный, крас-, красивые комплекты получаются.
Угу.
И удобные. Вы накинули себе зима и, и осень, да, ранняя осень, поздняя весна, э, как свитерочек. Мы их называем свитерочки, потому что они идут укороченные. Для девчонок, кто за рулем, очень удобно, девочки. Так что и размерчики.
Так, дівчатка, це у нас біла норочка. Це колекція яка?
двадцать двадцать шесть, конечно, новая коллекция. Шаль, стойка, это все очень модно. Английский воротник. Это все, это тоже все новая коллекция, девочки.
Це нові, тебе теж бачу нові.
Кашемировый, испанский кашемир.
А вы не хотите одеть его, девушка?
Очень красиво. Видите, м, э, баргузинский соболь, здесь кашемир.
Світуля, вдінь його зараз со сторони ще.
Оденьте, пожалуйста, Светуля, да, да,
А, давайте я сейчас одену.
Так, дівчатка, я вам покажу поки
да.
Да.
норку, е, таку коротеньку шубочку, три четверті рукавчик, вона теж дуже класна.
Серый, серый одень, туда серый.
Та вони всі по-своєму красиві.
Ну, я черный могу одеть, красиво будет.
Мені кажеться, все треба приміряти, тому що кожна моделька, вона вся разна по-своєму. Я думаю, що це взагалі продасться.
Ой, продастся.
Світуля, та він продасться, я тобі говорю. Я його перший сьогодні оділа. До речі, ти мені скажеш.
Продастся, да?
От повір мені, що цей продасться в тебе перший, тому що я його оділа перший, і він мені саме лучше підійшов.
Хорошо.
Это сейчас вот э,
Рижий, Світуль.
Так, сейчас я одену. Рыжий одеть или вот этот серый одеть?
Давай цей, цей одівати.
Ну, давай, хорошо.
Бач, мені рижий хорошо йде, а тобі от такий світленький.
Скажи, красивый цвет.
А я перем... Даже чорний мені не так пішов, як рижий, Світ.
Серьезно?
Да, даже чорний мені не так пішов.
Вау. Видите, это испанский кашемир, тут шерсть довяз идет, два накладных кармана, и по отделке, видите, по всей горловине такие вертикальные красивые линии, сзади разрез.
Дівчатка, значить, дивіться, який великий вибір. У мене ножки є на правій, є на лівій. Напишіть, які красивіші на ножки. Це у нас на платформі, це без платформи. А ну скажіть, які вони красивіші. Так, на ножки от. Так. І от так. Напишіть мені.
Угу, да.
Скажи, посмотри, вот какой комплект.
Дуже-дуже красиво, Світуль.
Очень красиво. Я так люблю, когда сразу девочка одевает и комплект полностью. Допустим, сюда же белые, допустим, ботиночки, белая сумка, белая шубка и вот такое фатиновое платье.
Угу.
Скажи, красиво. Ну или костюм тоже горох.
Та воно все красиво, Світуль, все красиво. Тут, ти розумієш, кожна модель, вона красива. Тут немає некрасивої моделі. Е, кожну модель треба просто приміряти. От, допустим, да, ми одіваємо одне, воно може бути взагалі по-другому. Вони всі по-своєму дуже красиві. І вони всі, саме головне, різні. Ну, це теж немаловажно.
Сразу комплектами, понимаешь, надо брать.
Диви, ось, бачиш, який комплект красивий.
Вот сразу зеленый комплект, красивое платье, Хюррем Султан, да, если идет зеленый.
Світ, ну ти розумієш, я тобі скажу, воно, от ти дивишся одне, ну ти коли його одіваєш, воно взагалі по-другому. Це в магазині треба понаміряти у тебе от такі вже плаття.
Да.
Ми такі, до речі, давно не міряли з тобою.
Кстати, да, нарядный.
От на недільки ми з тобою зробимо, да, фейерверк, да, Світуль?
Да, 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 сделаем. Да, мы получили сейчас новую коллекцию двадцать двадцать шесть.
Получила нові колекції, да?
Да, вот на карго уже пять коробочек, и мы как раз их распечатаем.
Коли вони будуть? Давай зробимо хороші дівчаткам плаття. Зараз, тим більше, свадьби починаються, понімаєш?
Да, День влюбленных, восьмое марта.
Да, да. Я не говорила за світерки, а ну покажи бігом.
Да, девчата, дуже красивые свитерочки.
Дивись, Світулька.
Смотри, какие стильные. Вот это вообще Баленсиага, он в двух расцветках у нас есть. Видишь, черный.
Ну, в в якому я під джинси твої? Ти, я Світульки такі джин, дівчатка, дивіться, я обрала собі образ, дівчатки.
А,
Значить, дивіться, ви більшість проголосували за такі тапотулечки і за таке пальтішко, дівчатки. На мені йде сорок шостий розмір, і воно повинно бути свободненьке, дівчатки. Значить, дивіться, світерочки, такі, такі. Світуля, під твої джинси, який мені вдіти?
я думаю, вот этот красивый очень. Это, видишь, э, брендированный какой красивый.
А шийка, шийка, да?
Да, да.
Ну, хорошо, Світуля, давай той.
Мальчушки есть свитерочки, ну, разные есть, понимаешь, свитерочков очень много есть, удлиненные варианты. Но тебе, но тебе лучше укороченные одеть.
Що це, Наташка, така, що діти? Ну, давай укорочений.
Да, потому что, видишь, это удлиненные варианты.
Давай. Та вони всі. у-
Ой, а вот эта стильная такая туника обалденная. Ты видишь, здесь и горловина, открытый шов.
Світка, ти знаєш, а ти помниш, я в тебе, а ти помниш, три роки назад я взяла два пла- плаття в тебе? Я тільки сьогодні подарила його дівчатки. Два плаття, ото коротке одне, да.
Да? Класс, слушай.
Дівчатки, ну це мен...
Да, это как туничка.
Іду, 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 ідемо уже, все.
Да, коричневая, белая.
Так, Наташка, давай тоді оцей, хорошо. Я... с- Цей ви сказали?
Да, я думаю, что вот этот будет красиво, да.
Ну, давай, ну ти сказала.
В количестве только белый.
Ну, хорошо.
Есть.
В количестві білих ти продала вже, а ну покажи біленький.
Да, ты уже продала.
Ну, а що, нічого страшного, привезеш.
Так, очень красиво.
А ну покажи мені чорний тепер. А, чорний один остався? А ну, і не буде вже?
И не буде. Фабрика только ці оставила.
Все, нема, да?
Ну, потому что уже весна.
Нові, да, щось нове, ну буде щось нове, хорошо. Дівчатка, в- бачите, в наличии тільки є білий. Чорний один ще, й- а що це світерочки такі коротенькі теж покажи. Покажи різні, да, дивіться, це ж теж хорошо. Це дуже хорошенькі такі ось вони. Під джинсики це в самий раз.
Тут стопроцентный котончик классненький.
Угу.
Вот эти очень классные. Мы получили, вони есть.
Угу. Класні такі.
Стопроцентный котончик есть.
Ой, і м'ягенькі до тіла дуже.
Покажи. Такие и вот так красиво.
Вони є в кольорах, да?
Вот так да.
Дівчатка, це йде натуральний катончик, і вони м'які, м'які, м'які.
У меня вообще до тела очень приятненько.
Ага. Що ще у нас тут? Та тут дуже великий всього.
Вот это очень красивый лонг. Тут единый размерчик. Так.
Ну, він тягнеться хорошо, да?
Да, він буде вот и на икс эль даже хорошо.
Ага.
Вони всі йдуть широкі, да? Оці всі широченькі. Ну, підрублювати в будь-якому випадку їх треба, да?
На высокий рост, да, вони.
Да, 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 на високий. А де джинсова куртка, ти казати, получила?
Вот тут джинсы.
Ану, ану, давай. Ану, достань мені їх.
Так, мама, ну на
Давай оцю, що такі бачу, відкриті, рвані. Да, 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 оце таке. Боже, ну зараз мода, дівчатка.
Оця очень красива куртка.
Ну, вони всі красиві, Алін, ти знаєш, вони всі красиві.
Видите, яка фурнитура красива.
Угу. Це теж дуже круто. Вони всі по-своєму красиві, дуже. Тут, е, понімаєш, тут е, то, що.
Оця мені очень нравится. Це вот под джинсы тоже. Там есть джинсы под них вот эти. Получается как костюмы. Вот вони.
Угу. Це ти можеш тобі костюмчиком. Алін, диви, якщо дівчинка, допустим, взяла малі, великі, ти ж поміняєш, да? Це без проблем, да, да.
Да, конечно, без проблем.
Це без проблем, дівчатка вам все поміняють, дивіться, вони класні. Та вони, та ну, Алін, я тобі хочу сказати, що вони всі, дівчатка, тут дуже великі, така, от я в які хоч є.
Оця очень красива тоже.
Угу. Вони всі красиві по-своєму. І ще ти, коли на неї дивишся так, це одне, але коли ти її одягаєш, це друге. Це можна прямо наборчиком, да, отак зробити.
Да, костюмчик.
Угу. Так, покажи мені, так, це що у нас? Наборчик, да, йде? А ну, да, візьми, Аліночка, в руки. Це що йде кофта з платічком, да?
Це йде плаття длинне таке, в едином размере, тянется він на костюмчик.
Ой, супер класне. І що до нього йде накидочка?
Вот, да.
Дівчатка, дуже круто, крутий, очень.
Кардиганчик. Очень красиво.
Вони в одному кольорі.
Да, только шоколад.
І вони в одному розмірі, вони тягнуться, да?
Да, самый-самый модный.
Ну, дівчатка, то, що, опять же кажу, то, що воно виситься, воно...
Вот эти тройки.
На троєчки, да?
Да.
Ой, супер. А ну, а ну, штанишки покажи мені.
Штанишки покажу.
Ой, свитер такий класний. Девочки, вообще дуже красивий. Сейчас покажемо вам штанишки. Це від наборчика, да? Це йде троєчка, жилетка, курточка.
Да. Да, це не сильно дешево, но зато красиво.
Ну, зато тут якість, дівчатка, тут якість.
<laughs> Да.
Диви.
Дивіться, як красива ножка, да?
Манжетик, це дуже хорошо. Угу. Боже, він такий приятний в ручках вообще, дуже класний.
Есть еще с черным, очень красиво.
Ага.
Покажу вам красоту таку. Вот и с черным.
Ага, ще з чорним є теж красивий дуже.
Вот так іде кофта под горлышко.
Ага, чорний, да? І штанишки такі з манжетиком, да? Так, мої ріднулечки, ну що, мокрий сніг іде. Сразу таке обледенення сразу видно. Включили трошки ёлочку. Да, дивіться, березка як близько. Да, обледенення сильно. Боже, бідненька, будуть ламатися веточки. Бачите? Яке сильне обледенення. Уже морозець береться на вечір. На утро, звісно, буде сильний гололёд. А березка, бачите, як вони обмерзли. Ще щоб веточки не поламалися. Можуть веточки обламатися, бідненька. Все так от, бачите, все в цьому морозі. Угу.
Так, мої ріднулі, мої красотулі, звісно, на дворі таке сірчиця. Время вже сімнадцять п'ятдесят, я вже вдома. Ні, ні, завтра зараз позвоню Артурчику, хай за мною приїде, я сама не поїду. Я боюся таку дорогу. Ви що, дорога слизька, каток, прямо каток. А я дійсно сьогодні хотіла посипати подвір'я солью. Дівчинка написала мені: не сипте, тому що плитка сильно попортиться, то я вже не посипала. Так потихеньку, акуратно ходимо, але обледеніння сильно. Дивлюся, до березка моя, прям веточки нахиляються, бідні. Правда, мені так подобається береза, я вам казала, да, що я дуже біднесенька, прямо вони так, знаєте, нахилилися, і я їм нічим не можу допомогти. Прям вони дуже бідні нахилилися вже. Любочки мої, це обледеніння хороше сьогодні. Хто там кричить? Ззаді така красота, Новий рік. Хай буде. Воно сьогодні якесь таке на душі мені состояние. Я ще сьогодні так упала, так упала, тут то трошки ножку зве. Ну, як поняли, ішла і ногою. Видно, не то, що я не проскользнулася, а ногою якось, напевно, неправильно зігнула її. І так мене прямо болить нога, що страшно. Чуєте, як вони тріщать? Березки мої, любочки ви мої. А ёлочку, от, знаєте, на душі щось таке, це нога болить, якось таке воно прямо мене туди тяне. На душі таке, знаєте, якийсь бардак такий робиться. Думаю, включу трошки ёлочку. Аня вийшла, каже: "Боже, красиво так, мам". Кажу: "Красиво, доця, красиво". Ті олені, ці ёлочки. Світла немає. У нас генератор. Ми включили генератор. Ну, його більше немає, чим є. Але включили цю ёлочку, вони багато не беруть. Хай воно трошки, знаєте, в радість буде. А так в селі темно, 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 а моя ёлочка світиться на все село. Хай всім людям буде трошки на душі приємніше. Тому що дивишся на цю ёлочку, на тих оленів, воно, та й на душі якось воно приємніше, да, мої хороші? Боже, бачите мої березки, боже мій, вони. Мамині такі ріднульки, що мені, я вам нічим не поможу. Мої красотульки, ви знаєте, вроде би нічого, все ж нормально, нічого не случилось, а на душі такий якийсь дискомфорт, я прямо не знаю. І так вийшла з хати, знаєте, щоб свою цю атмосферу не передавати. Хоча трошки замерзла, але включили цю ёлочку, знаєте, і на душі воно аж лучше. Хочеться коло неї тако стояти. Я вам кажу, це воно все тріщить, прям ті віточки можуть поламатися. Трошки, наче як і замерзла, і не замерзла, я не знаю, яка зараз температура. Так, мої хорошенькі. Ні-ні-ні, я вам оце свою таку, то, що мені на душі тяжко, я вам ленту не кидаю, ні. Я вам хочу кинути в ленточку цю красиву ёлочку з цими мигаючими фонариками. Світла, звісно, нема, включили генератор. Він там тихенько, вроде, в гаражі закрили його, тихесенько бурчить собі. Але все одно хочеться, щоб трошки на душі було лучше. Я вам всім бажаю гарного, тихого, чудового вечора. Да, прямо хорошо. Вони веточки понахилялися.
Хто там кричить так? Олені такі красиві, де? Скузалка, да. По плитки тут вообще треба акуратно. Прям хороше таке. Все аж блистить. Отак ці гірлянди хай будуть все літо. Увечері включимо, буде красивенько, да? Да, прямо хорошо. Вони веточки понахилялися. Хто там кричить так? Олені такі красиві, де? Скузалка, да. По плитки тут вообще треба акуратно. Прям хороше таке. Все аж блистить. Отак ці гірлянди хай будуть все літо. Увечері включимо, буде красивенько, да?